І знову про головне: Євромайдан, настрої громадськості, наслідки станом на сьогодні, 6 грудня. Це новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. З вами в студії я, Оксана Гнатишин, і журналісти з місць подій розкажемо про таке. Як завжди, зненацька застав сніг комунальників і про одвічну проблему ремонт доріг. Список зниклих на Майдані оновлюється по декілька разів на день, скільки в ньому львів'ян. І скільки ще стояти – питання, яке зараз хвилює, напевно, кожного небайдужого українця. Настрої громадськості і думки соціологів. Отож, про роботу комунальників, для яких зима, як завжди, прийшла невчасно. Перший снігопад змусив львів'ян сьогодні стояти у заторах. Зранку дороги перетворилися на ковзанку, а водії масово кинулися перевзувати чотирьохколісний транспорт. Як прибирали дороги та чи будуть комунальники боротися з ожеледицею, дивіться у сюжеті.
Повільно у заторах на тракті Глинянському, так чи не кожен львів'янин сьогодні зранку поспішав на роботу.
Машина вже слизькається, бачу. Машин багато, потихоньку їдуть, але вже відчувається зима.
До зими готувалися, заявляють чиновники у Львівській міській раді. А сьогодні зранку місто від ожеледиці та снігу рятувала аж 31 снігоприбиральна машина. Однак посадовці зізнаються, снігопадом не справилися та обіцяють, надалі місто від снігу прибиратимуть вчасно, хоч техніки не вистачає.
Вся техніка, яка у нас працювала, на жаль, не вспіла повністю захватити все місто. Тобто деякі вулиці вже були прийняті, тому що почали виїжджати в 7 годині. А для того, щоб прибрати інші, треба було все-таки якийсь термін.
Від першого снігу та ожеледиці нині потерпали і водії на дорогах Львівщини.
Дуже навіть слизько. Особливо тут от Дубляни. Стекло. Посипали, я вертався на 10-15 звідси, то вже посипали. А ранком не було нікого.
О, сьогодні взагалі ніби було ніякої дороги не було зранку. Сніг пішов, нема, не було цього, ніхто не посипав. З Кам'янки до Підлісок посипали ту нашу трасу, але тут Львів взагалі нічого не робив. Вже другим рейсом їхали, то саме ще було.
От кому перший сніг на радість, так це автомеханікам. Нині вони рахують прибутки, бо автомобілісти масово змінюють шини, навіть ті, що вже сьогодні через слизьку дорогу потрапили в аварію.
Як тільки в нас сонечко засвітить, все, перекур. Як тільки чуть-чуть, все, як ті <laughs> бджоли. О, психологія наша така, що до останнього, а може ще сьогодні, аж подивився, а ще.
Так що все я знаю. Ну там ми підсилюємо, виводимо більше робочих.
Не менше роботи і в рятувальників. Вони вже готуються визволяти автомобілістів зі снігових заметів. Тим часом синоптики попереджають, зима тільки починається. Вже цих вихідних слід очікувати сильних снігопадів. Михайло Когут, Олег Возний та Юрій Руденко. Новини 2015, другий телеканал.
Тепер про наболіле. Вже другий тиждень не вщухає революція. Студенти, що зібралися на підтримку євроінтеграції, на центральних площах міст досі не думають розходитися. Серед них є й ті, кому Майдан уже став рідною домівкою. Про перших завзятих революціонерів дивимось.
Два Юрка майданують від Михайла, жартують, що вже й забули дотик домашньої подушки та голос мами, бо в голові поки одне – революція. Сьогодні все, як завжди, вже 16-й ранок хлопці зустрічають на Євромайдані.
Останніх 2 тижні я тільки, моя голова забита як в меншій мірі наукою, а більше політикою. Тому я хочу сказати, навіть вдома якось недобре спати. Навіть та думка про те, що там мої друзі, знайомі, які зараз в Києві мерзнуть, деякі стоять на Майдані, тому я стараюся чим пошвидше вийти з хати і стояти тут на Майдані у Львові.
Наприклад, сьогодні я вже з 7 ранку на ногах і буду стояти десь до 10-11 години, потім трошки погрітися і далі стояти скільки зможу, стільки буду стояти.
А бувало й таке, що добу не покидали майданівського плацу. Як тільки Львовом розійшлися чутки, що Беркут і тут розганятиме демонстрантів, додому йти, кажуть хлопці, совість не дозволила.
Сам брав участь в чергуванні і хочу сказати, що в принципі, хоч нас заспокоювало, але ми все одно були готові, що може щось таке бути, але, слава Богу, обійшлося.
Слава Україні! Дівчата, у вас є щось гаряче? Холодно? Чай.
А щоб зовсім не впасти духом і не піддатися холоду, хлопці знайшли собі нову домівку – майданівську, пункт обігріву у власному вузі. Чай і печиво на обід і можна знову до бою.
День практично в мене останнім часом тільки в голові прапори України, бо як приходжу на Майдан, тільки чую «Слава Україні», гімн і багато прапорів, аж дух піднімається. І дуже щасливий, що є багато таких однодумців.
Треба стояти і боротись до кінця. Україна і Європа, прийшла наша пора. Пора нашої ідеї, час якої настав. Львів, Київ, Донецьк – це наша земля. Ми творимо історію і майбутнє своє. Ми любимо Україну і бережемо все, що в нас є. Тому єднаймось, браття, разом до кінця. Слава Україні! З нами небеса!
Бандера Степан, Шухевич Роман, герої України, вони із неба за нас, можливо стати поруч, писати там своє ім'я. Героям України слава, Львів, Україна до кінця. Ми творимо історію, майбутнє своє, ми любимо Україну і бережемо все, що в нас є. Тому єднаймось, браття, разом до кінця. Слава Україні! З нами небеса!
Мар'яна Підковська, Юрій Руденко, новини 2015, другий телеканал.
Дякуємо Мар'яні Підковській за революційні піднесені настрої і рухаємось далі. А далі про загублених, які знайшлись. Завдяки небайдужим юзерам інтернет-ресурсів вдалося відшукати більшість загадково зниклих людей після кривавого розгону Майдану у минулу суботу. Список зниклих оновлюється по декілька разів на день, але львів'ян у ньому вже немає. Загалом від часу створення сторінки пошуку вдалося знайти 31 особу. Поки що у цьому списку залишається ще 13 людей. Щоправда, за інформацією деяких народних депутатів, вони можуть бути у числі тих, хто зараз перебуває у київських лікарнях. Нагадаю, напередодні, за неофіційною інформацією, понад два десятки людей знайшли у лікарнях швидкої допомоги у Києві. Зокрема, про це пише у своїй сторінці на Фейсбуці співачка Руслана. Щоправда, ні її, ні народних депутатів відвідати людей не впустили. Одне з відділень цієї лікарні під особливою охороною міліції.
Наша база людей, які зараз в лікарні, постійно оновлюється. Нам вчора було стільки, то сьогодні хтось виписався, а хтось навпаки вернувся в лікарню. Тому інформація, якщо точно сказати, декілька десятків людей. Окрім цих 23, про які говорила Руслана, ще шестеро лежать в лікарні. Це серед тих 9, яких за події на Банковій випадкових людей зловили і вирішили їм інкримінувати перешкоджання дії міліції. Шестеро з них тримають зараз в лікарні швидкої допомоги міста Києва. Ми вчора і сьогодні їх провідували, а сьогодні до них пустили адвокатів, ми намагаємося з'ясувати, в якому вони стані, вони були побиті. Більше того, їм зараз кримінальні злочини. Така ситуація.
Трояндовою ходою жінки Львівського Євромайдану привітали військових з Днем української армії. Передали їм вітальні листівки та квіти. До таких жіночих хитрощів вдались, щоб заохотити військових не втручатись у мирній акції і не піднімати руку на народ. Як це відбувалось, бачила наша Вікторія Прихід.
Троянди як символ миру і листівки як знак уваги. Так жінки і дівчата з Євромайдану озброїлися перед ходою до військових. Акція мирна, тому і зброя їх особлива. В листівках привітання, заклики не піднімати руку на народ, який виходить мирно протестувати. І подяка тим, хто готовий не виконувати накази, які суперечать моральним принципам.
Мій тато військовий, і я розумію, що в таких ситуаціях військові, міліція повинні зробити свій вибір на користь тої чи іншої сторони. Я розумію, наскільки їм це важко. І хотілося б, щоб, бачачи своїх сестер, бачачи своїх дівчат, подруг, вони розуміли, що ми їх підтримуємо, ми з ними.
Вітати рушили колонами. Одна з Батуринської, інша з Соборної. Учасників не більше 30, але організатори кажуть, долучатись мають ще по дорозі. Головне завдання такої жіночої колони – привітати і вручити квіти.
Кожного року військовослужбовців вітає президент. Ну, з тим президентом, який ми маємо, то я думаю, їм значно приємніше отримати вітання від народу, на охороні якого вони, власне, і стоять. Тому що всі їхні дії і зусилля спрямовані на те, щоб нам було спокійно і нам було краще. По великому рахунку можна вважати, що в них сьогодні день народження, і це завжди приємно, коли вітають.
На шляху по 4 точки у кожної колони – військові частини, комісаріати. Перша зупинка на Соборній, де розміщене Західне управління військової служби правопорядку Збройних сил. Поки одні передають квіти і вітання, інші викрикують речівки.
Міліція у Львові, то хлопці гонорові. Міліція у Львові, то хлопці гонорові.
Далі колона рушає до Академії сухопутних військ. Там до них долучаються мами з візочками. Жінки підходять до воріт, далі їх не пускають, але йдуть назустріч.
Я є заступник начальника академії полковник Гусар. Так само зі мною тут присутній, словами вдячності, головний сержант серед курсантського підрозділу. Ми раді прийняти ваші вітання і висловити щиро вдячність.
Будь ласка, дякую дуже вам за те, що ви бережете.
Дякуємо. Ваше вітання передамо всьому особовому складу курсантського підрозділу.
На черзі контрольно-пропускний пункт військової частини, але по дорозі спільне фото. Серед учасників і дружина львівського мера Катерина Садова.
Я вважаю, що ми всі одна сім'я і маємо одне одного підтримувати. Військові народ, народ військових. По-третє, у мене є діти, п'ятеро хлопців. Це вони ж майбутні захисники своєї батьківщини. І я хочу, щоб вони так само пам'ятали про те, що ми маємо бути всі разом.
А після служби жінки закликали військових зняти свою військову форму і прийти разом з родичами і друзями на Євромайдан, щоб відсвяткувати День української армії там разом з ними. Вікторія Прихід, Юрій Руденко, новини 2015, другий телеканал.
І в продовження мирної тематики пісні про головне. З новою програмою до Львова приїхала співачка, фольклористка Мар'яна Садовська. Дуетом з музикантом із Кельна відкриє фестиваль у Львові «Джаз Без». Пісні з програми якраз збігаються з темою революції, розповідає співачка, бо саме вона в Німеччині, де зараз і мешкає, організувала Євромайдан. До слова, Мар'яна Садовська нещодавно виборола нагороду, яку вважають найпрестижнішою в царині етнічної музики. Насолодитися творчістю фольклористки львів'яни зможуть лише сьогодні, втім, аж до пізнього вечора. Зранку співачка уже повертається до Німеччини.
Моя програма називається Cut the Cord. Англійською мовою перекласти можна перерізати струну, пуповину, перерізаний акорд, перерваний звук. Цікаве, я думаю, для мене це цікаве тим, що це вперше для мене спроба поєднати архаїку і живі інструменти, як індійську гармонію, німецьку цитру чи дримбе, з звучанням, електронним звучанням, з інструментом лаптопом.
Скільки ще стояти? Це зараз питання, яке хвилює, напевно, кожного небайдужого українця. Адже минуло вже 2 тижні, відколи в країні розпочалися євромайдани. Львівські мітингувальники ще не стомилися стояти, готові до останнього. Проте соціологи певні, терпіння вичерпується, адже народу бракує лідера, який не лише би чітко знав, що робити, але якому б довіряли.
Львівські мітингувальники невтомні. Вже другий тиждень поспіль вони збираються після другої пари біля університету та активно з гаслами крокують на Майдан. Їх не лякає ані сніг, ані вітер. Кажуть, стоятимуть до кінця, поки не відвоюють своє. Але коли настане щасливий кінець, ніхто не знає. Львів'яни цитують філософів, мовляв, важлива не ціль, а шлях до неї.
Я думаю, що Майдан ще буде стояти довго, оскільки наша опозиція ще толком нічого не говорила на рахунок подальших планів. Доки всі будуть стояти, доти я буду стояти.
Мітингувальники кажуть, їх не лякає, що стояти на морозі доведеться довго. Свято вірять, перемога за народом.
Якщо ти стоїш за правду, то таке поняття, як втома, має бути відсутнє. Людина, яка хоче вирішити питання в одну хвилину, це не виходить.
Сказати тяжко, коли це буде, через скільки, що зміниться, але ми думаємо, що все-таки це зміниться, бо ми українці, ми сильні і ми впевнені в своїй перемозі.
Не знають, коли чекати кращого життя і міліціонери, які стежать за порядком у центрі Львова.
І не можемо знати, скільки люди ще будуть стояли.
А ви би стояли?
Чому би ні? Я за.
А ви стоїте, коли ви на службі?
Та стою.
Чи приходите на Майдан?
Приходжу.
Одні переконані, потрібно їхати до Києва, а там діяти радикально. Інші ж проти насильства, кажуть, владу усунуть кількістю та часом.
Я думаю, що мирна демонстрація, але масова, якщо вона буде зберігатися, то влада по-любому піде на поступки.
Звичайно, не може подобатися стояти так довго. Ну, всі люди нормальні, правильно. Але інакшого шляху просто немає, тому я вважаю, що треба продовжувати.
Проте все ж більшість мітингувальників кажуть, країні бракує чіткого плану дій, а точніше лідера, за яким пішли б люди.
Ну, треба лідера, який би конкретно сказав, що робити, яким чином знімати ту владу, чи якісь ще кроки треба робити, щоб була якась дія.
Бо без дії люди просто розійдуться, якщо не побачать, що є перспективи, є якісь зміни.
Соціологи тої ж думки: без очільника українська революція затихне. Проте, за їх словами, активність населення якісно відрізняється від тої, що була у 2004 році. Адже зараз Україну не ділять ані за мовною ознакою, ані за регіональною.
Сьогодні ми не бачимо такої масової віри в харизматичного лідера, а натомість є цілком прагматичні і реальні інтереси та цінності і бачення свого майбутнього в європейській спільноті.
Олег Демків каже, чекати від влади компромісу не варто. Стояти за ідею люди стомились.
Якщо будуть ці конфліктні протистояння, якщо будуть спалахи насильства, то і рівень мобілізації зростатиме.
Наразі львів'яни продовжують мітингувати. Так же масово та оптимістично. Люди не знають, коли нарешті не жалітимуться на погане життя, але вірять, що цього разу своє відстоять. Марія Шепель, Юрій Руденко, Володимир Барчук. Новини 2015, другий телеканал.
У нас є гість в студії в продовження теми актуальної «Думка фахівця». Олег Демків сьогодні з нами, соціолог, доцент кафедри історичного факультету університету імені Івана Франка. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Питання, скільки ще стояти, ваша думка?
Ну, це відповідь залежить від того, що ми вважаємо бажаною метою. Якщо хтось бажає бачить метою заспокоєння соціальної ситуації, то відповідь є одна. Якщо ми бажаємо якихось соціальних змін і політичних трансформацій, то може бути відповідь інша. Прогноз справа невдячна. В будь-якому випадку я вважаю, що прогресивно, продемократично, проєвропейськи налаштована громадськість має бути готовою до досить тривалого протистояння і, цілком ймовірно, до погіршення соціально-економічної ситуації в країні.
Що необхідно робити перше політикам, друге громадськості, яка вийшла на Майдани, і ще рекомендації загалом.
Я, з одного боку, є науковцем, з іншого боку, я є громадянином, і я не поділяю ту думку, що науковець не може бути політично заангажованим. Безумовно, може. Є деякі ситуації, коли суспільство стоїть на роздоріжжі, коли є чіткий вибір між добрим і гіршим, і тоді і науковець, і військовослужбовець, і правоохоронець, і будь-який громадянин повинен робити чіткий вибір.
І, як на мене, значить, попри те, що прогноз справа невдячна, я можу сказати, що суспільство мобілізується, і воно буде мобілізуватися тим більше, чим більшим буде спротив чи тиск. Спротив чи тиск, так? І ось це велике питання до українського політикуму, до української еліти, який український політикум впродовж часів незалежності виявляв досить велику схильність до компромісу, досить великі, значить, можливості домовитись. Домовитись, значить, без танків, без зброї, без стрілянини. Ми ніколи не бачили 93-го року в варіанті Російської Федерації, так? Тобто завжди, ну, скажімо, були бійки, була кров, були розбиті носи, але ніколи не було танків і стрілянини. І це свідчить про певну характеристику українського політикуму. Чи виявить цю характеристику український політикум сьогодні, я прогнозувати не беруся. Але те, що люди повинні відстоювати свою громадянську позицію в мирний спосіб, вперше за все, в мирний спосіб, це безумовно так.
Дякую, пане Олеже, що ви завітали сьогодні до нас. Нагадуємо, з нами був доцент кафедри історичного факультету університету імені Івана Франка, соціолог Олег Демків.
Дякую.
До зустрічі кажемо і вам. Журналісти інформаційної служби другого телеканалу на понеділок підготують підбірку інформації, яку, на нашу думку, варто знати і важко ігнорувати. Новини, обіцяємо, будуть об'єктивними, сподіваюсь, позитивними. До зустрічі.